Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Лактацид двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Давно ми не чули музичної п'ятниці. Ха-ха-ха. А зараз буде для вас прем'єра і крутезний сюрприз. А, неочікуваний дует, здавалося. Хоча б їх поряд одне з одним можна побачити, уявити собі. Не треба уявляти, зараз все буде на екрані вашому. А, українці обожнюють її творчість, по-іншому не скажеш. Як і ранню, ще з часів Червоної рути і донині. Вона сучасна, голос і музика України. Марія Бурмака, її називають музою української революції. Так, пам'ятаємо.
Так, але...
Не дивлячись на те, що більшість таких пісень про натхнення, легкість, любов, кохання, друзі. І от зараз треку «Розлюби» виявляється майже тридцять років. І сьогодні вперше ексклюзивно для вас ви почуєте пісню Марії Бурмаки, але в якому ж виконанні? Її голосом разом із Владом Дарвіном, автором, музикантом, співаком. Заходьте, шановні гості! Добрий ранок! Марія Бурмака
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Привіт, привіт, привіт.
і Влад Дарвін. Я мушу його ще представити. Аманда, Лінда і Роуз. А, людина, яка написала ту пісню, ще в дванадцятому році, здається, так, стала зараз трендом. Рашисти її вкрали у себе на Малаховщині, там її співають. От вони в цьому всьому. Добрий ранок вам, панове.
Привіт.
Доброго ранку.
Як народилася ваша колаборація і ця історія?
Добрий ранок.
Е, насправді народилася з Аманди Лінди і Роуз.
Ох.
<laughs> Бо е, з якогось моменту я, знаєш, стала теж активним користувачем TikTok і думаю, боже, всі е, це роблять, а я не знаю, з ким я можу це зробити.
Угу.
Е, до речі, можемо зробити всі разом сьогодні.
О.
До речі.
Думаю, запишу під гітару. І я записала під гітару, бо я, я на свій TikTok записую е, просто свої пісні під гітару, і людям це дуже подобається, насправді, як виявилось.
Угу. Угу. Угу.
І думаю, боже, я це зроблю. І записала, і позначила Влада. Через декілька днів Влад зробив таку відповідь.
Так.
Він е, просто сказав дуже гарні слова і записав відео е, з піснею «Розлюби». Е, і це було дуже красиво і дуже зворушливо. І, е, власне, я це, звісно, перепостила в всіх своїх соцмережах. І е, після цього е, відбувся дзвінок від «Сніданку один плюс один», і ось ми тут.
Влад, Марія Бурмака, як часто у тебе в серці з'являється, коли вперше з'явилася?
А, Марія поселилася в моєму серці ще до того, як ми познайомилися. Її пісні мене рятували. А, я, як а, слухач, отримав від Марійки розуміння свого болю, розуміння свого щему. І взагалі я вважаю, що е, ви небагато знайдете артистів е, в історії українського шоу-бізнесу, які від початку незалежності України і до сьогоднішнього дня залишаються актуальними. От Марійка одна з тих небагатьох, хто всі ці роки будував дім української пісні.
І наш духовний дім. Тому я вам кажу, всі, хто ходять на концерти Марії Бурмаки, знають, що це чисте джерело, тому...
Ну, ну от дійсно, от е, Бурмака – це, ну, співачка, музикант, автор, яка ніколи не була забутою. Тобто різня, різна категорія є у нас музикантів, співа, співаків, але ти от якраз тієї категорії, яка постійно актуальна. І навіть зараз такий ренесанс, тебе постійно ще хочуть переспівувати, і нову тебе хочуть слухати, і стару ще, і слухати, і в старому виконанні, і в новому вже. І от, власне, такий зараз дует, ну це...
Тому ходіть на концерти. От Марійки буде в квітні концерт, двадцять четвертого квітня
двадцять сьомого
О, бачиш?
в Києві.
квітня Київська опера, це, власне, колишній театр муніципальної опери і балету для дітей на Подолі, там сцена укриття є.
Угу.
І от на цій сцені двадцять сьомого квітня голос і гітара. У Влади теж концерт недавно. Теж проанонсуй.
Давай, анонсуй.
І я сподіваюся, що я на своїх концертах зможу заспівати і пісню «Розлюби», тому що люди із Черкас, із Броварів, із Тернополя вже пишуть мене і питають, а чи буде пісня «Розлюби»? Я кажу, буде, якщо Марія дозволить, в травні заспівати.
Слухай, ну от «Розлюби» тридцять років тому і «Розлюби» зараз.
О, о.
Вони однакові чи вони відрізняються?
Сенс трансформувався?
Сенс.
Ви знаєте, це магічна пісня. Вірш написав Борис Чіп, і це теж така детективна історія.
Угу.
Ми зараз намагаємося його знайти, бо тоді він моєму колишньому і покійному вже чоловікові Дмитрові, вони були знайомі, він приніс листочок, і Діма мені цей листочок передав. Ну, знаєте, автори деколи дають свої вірші, напиши музику. І я написала, і я не знаю, як його знайти, бо він не виходив на зв'язок.
Угу.
Я знаю, що це поет десь є, якщо він є, то ми будемо знову його шукати, бо декілька разів в житті я робила ці спроби, і, перед, до речі, перед війною теж.
Угу.
І там співаються молоді літа, трави росяні, а сонце осені, то, власне кажучи, ну от як сказати, будемо так, знаєш, без кокетства, то були молоді роки, а сонце осені – це, власне, те, що зараз, ну для мене.
Ага. Угу.
Тому те, що Влад це взяв і переспівав, і знаєш, от ми говорили, я це я вперше кажу у вашому ефірі, бо ми тільки про це говорили, а е, я подумала ці два дні. Я хочу сказати, що, напевно, е, ти мусиш сам співати цю пісню, е, бо я думала, я її теж співаю на концертах, але от зараз е, вона каже так саме в цей момент.
Ого!
Боже, дякую тобі.
Ого!
Для мене це, для мене це величезна,
Пісня про...
Боже,
для мене це
Боже!
о.
величезна честь. Дякую тобі, Марійка.
Пісня про розлучення, а вона каже так.
Ну, бо я спочатку думала, я цю пісню співаю на концертах, і мені важко свої пісні просто комусь давати, співати, але е, так як ставиться е, Влад до мене, ми коли познайомились давно, він е,
Угу.
Я зараз заплачу від щастя.
приніс мені книжку десять притч, е, і, і я просто, ну це якась така в нас з ним космічна е, таке розуміння. І я оці пару днів думала і думала, та, він, він зможе в нове життя в цю пісню дати. Я все одно буду співати в концертах, звісно ж, але от саме цей чоловічий погляд, мені здається, що цього бракувало.
Ви знаєте, Марія Бурмака, як ми знаємо в ефірі «Сніданку», у неї настільки багато дуетів, можна зробити висновок, велелюбна Марія Бурмака, так, з одного боку. Але кожен дует, але, от, але
Ну, яких багато дуетів? Був хас, це було щось одне, пробач.
Так, так.
кожна історія унікальна завдяки тим людям, з якими ти співаєш.
Так, так.
Владе. І, до речі, шановні глядачі, у нас є фрагмент того самого каверу, який записав Влад Дарвін напередодні. А давайте всі послухаємо.
Над моїм чолом сонце осені, може світить ще, тільки холодно. Позабудь мене, розлюби мене, а зустрінемось, обійди мене, навіть поглядом обмини.
Так, дивіться, це ж версія тої самої нашої вікоповної вже Марії Бурмаки. А тепер, щоб порівняти з тим, що ви як трансформували і сенс, і музику, і пісню, зараз ми всі почуємо, побачимо, правда?
Але, але перед тим в кліп збираєтеся разом робити чи ні?
Ти знаєш, ми не думали про це, бо дуже швидко це все якось відбулося.
Угу.
І зараз ми будемо...
Це було позавчора, ми записали кавер, сьогодні ми вже в студії.
Так, позавчора ми, ну, якщо нас запросили вдвох і вдвох заспівати, давайте зустрінемося на репетицію.
Ага.
І ти знаєш, на репетиції, коли ми грали, я таке задоволення отримала. Мені настільки воно було красиво, бо до нас ще приєднається Андрій перкусіоніст, рояль Влада.
Угу.
Я, я, я зараз боюся, щоб я не забула якісь куплети, що зі мною трапляються, бо я вся там. І ми взагалі не думали про це. І, і можливо, навіть так станеться, що те, що ми робимо, зробимо зараз сьогодні, це буде в єдиному екземплярі.
Угу.
А може і ні.
І ви знаєте, друзі, от наскільки наші а, зірки, ну для нас зірки, безумовно, це музиканти, це мелодисти дуже круті, це автори пісень, е, серйозно підійшли до справи, щоб якісно передати вам ось цей і мотив, і відчуття, ось цю енергію, цю свою внутрішню рефлексію. Вони підготувалися завчасно. Вчора були репетиції цілий день. Серйозні музиканти, класні справжні музичні інструменти. Все для вас в прямому ефірі. Почекайте секундочку, хвилинку буквально. Запрошуємо.
Розлюби мене, позабудь мене, добрим іменем не згадай мене, і щоб юні літа не поранити, всі слова мої вивіз з пам'яті.
У твоїх світань трави росяні, не мені збирать їхнє золото, над моїм чолом сонце осені, може світить ще, тільки холодно.
Позабудь мене, розлюби мене, а зустрінемось, обійди мене, навіть поглядом обмини мене, обмани себе, обмани мене.
За печалями радість віхола, там любов свої сіті кинула, а моя давно переїхала по дзвінких мостах.
По калинових. Вороні там віють гривами, та кого ми ждем, все запитують. Лиш озвись до нас, так полинемо, що зірки згорять під копитами.
Гей, летіть, летіть блискавицями понад веснами, серед осені, до кінця мені будуть снитися молоді літа, трави росяні. Рано, рано, ранесенько, ранесенько була я, та тільки рано, рано, ранесенько, ранесенько була я.
І летіть, летіть блискавицями понад веснами, серед осені, до кінця мені будуть снитися
молоді літа, трави росяні. До кінця мені будуть снитися трави росяні.